Доброго ранку, дорогі мої друзі! Тільки що до мене приходила Валя і пригостила мене грибочками своїми. Тобто самі ходили з чоловіком до лісу і збирали. Це маслята, ой, кропітка з ними робота їх чистити. А це рядовки, вона каже так. Теж я колись збирала, вони є сірі, такі білі, сині, от, мариновані. Я останнім часом не маринувала, все морозила в камері. От. Дякую, Валя. От, бачите, які люди добрі. <laughs> Спитала на рахунок опеньок, ще, каже, в лісі нема опеньок. От. Усім гарних друзів. Тішуся! Люди добрі, щоб ви не думали, що я отак на дурняк, я завжди всіх людей, які мене чимось гощають, віддячую теж. Маслята дуже-дуже люблю в любому вигляді. Ви бачили моє попереднє відео, де я вам показала, що сухі грибочки я буду мати ще з минулого року. Попросила, щоб повідомила, коли будуть на базарі продаватися вже опеньки. Я люблю опеньки солені.